Батьки і діти на війні наступна наша історія не вигадка. Потай одне від одного. Батько пішов на фронт. А на передовій зустрів свого сина. Парубок не всидів удома, лишив сім'ю і маленького хлопчика і подався захищати Україну. Тепер батько командира, син підлеглий. Історія з 25-го поста на Бахмутці від Євгенії Цветанської. Тут ця посадка, вони пролазять, неізвісно. 50, 80, коли як. Відганяти від позиції ворога на трасі Бахмутка Андрію та його побратимам доводиться ледь не через ніч. Тут він служить разом зі своїм татом. Те, що записалося добровольці, син та батько один від одного приховували, аж поки не зустрілись у пересильному пункті. Вечером мені дзвонив, говорить, мене забирають в армію. Можеш мене отвести на війну. Я говорю, ні, не можу, тому що я теж йду. Он як, що ти мені врєш? Ми там і зустрілися Коли прийшли, то дово. Здравствуйте, я ваша тетя. Володимиру 60, Андрію 37. Вони шахтарі, обидва рядові. Але на війні головним лишається батько. А, да, себе командира. Я говорю, если ты даже будеш міністром оборони, то отца должен слушать все равно. Сином батько пишається, хоча пота й волів би, щоб той лишався вдома. Туди не можна, туда не можна, туди не ходіть, там може бути розтяжка. А, а. Коли були диверсанти, виходили, уже начал меня искать. Куди ти лезеш, зачем чим воно тебе треба. Ну а зачем ми сюди прийшли? Тож і буває, і он кудись лезет. Я йому говорю. Якщо б он пішов, я не пішов, я не знаю, як би я жив. І б я пішов, він не пішов. Он тоже саме. На господарстві вдома з жінками лишився шестирічний син Андрія. Саме заради майбутнього дітей обидва чоловіки на передовій. Меня отец, мать воспитала, я його так поспілав. Своїм прикладом хоче виховати власних дітей. Танкіст Руслан родом із окупованого Луганська воює за свій дім Україну. Як об'ясняти дітям, що родину треба захищати, а не бути диванним воїном, там обсуждати там все. Хто там плохо себе веде, то хорошо мені не приносить удовольствия. війна. Це больно, це неприятно, але це важливо і це необхідно. До наступу готується тут із дня на день. Пора раціях чуємо їхні розмови. Що вони готуються? Плюс-мінус з 10-го по 15-го. Тут не головне, що вони збираються, Саме головне, що ми збираємося. Чи наша армія збирається тут щось відстоювати, чи не збирається. Щоб відбити атаки ворога, бо із позивним Панда налагоджує протитанковий гранатомет. Це все, що мають хлопці на озброєні з великого калібру. Це у нас найтяжке, що є на даний момент. випадку наступлення буде. як буде. Там Бог допоможе. У разі атаки прикриють танкісти. Вони поруч на позиції. Нині відпрацьовують бойову злагодженість. Танчикам працювати не можна. Вони виїжджають тільки на учені. Свій панцирник танкістом називає лагідно. Малиш, хороший. Поки що слухається. Хоч рух малиша на позиції може спровокувати бойовиків, панцерник усе одно треба прокатати. Ми на ципочках, на прокрадушках. Чи б не помітили? Так так. Нині така прогулянка для танків під час режиму тиші – рідкость. Все лише для того, аби потренуватися та відпрацювати злагодженість у колективі. А ще щоб дати зрозуміти ворогу: тут ніхто не розслабляється. Ребята не спитуйте судьбу із Луганщини. Євгенія Цвітанська Валерій Ситюк, ТСН 1+,1.